Наша задача була зустріти колони з 9 техніки. Ззаді ще одна техніка була підбита, куча там русних валялося. Відчуття було азарту, хороше таке. Крайній вистріл попадання. Чувствував, що вже скатуємося, крен вже. Заїхали, ми спочатку техніки не побачили, а вже коли доїхали до середини Каліновки, побачили БТР, ворожий підірвався на мінах. Попері вулиці стояла і возле нього куча була убитих. Командир побачив ПМП і давай вже нас заміняє механіка коректувати. Побачив, що двері й зетка заді, розвернув танка і вже побачив, що на очі зробив перший вистріл. Была команда дана экипажу о том, что противник находится слева от нас. За некоторых условий не мог ниже посить гармату на близком расстоянии, тем более танк находился наверху, взять его вниз с первого раза. То есть крен не позволял. Поэтому им приходилось откатываться назад для того, чтобы все-таки поймать цель. Я назад почав далі откатываться, откатываться. Назад, назад, назад. І в определенний момент машина якраз підняла подняла угол і гармата чітко якраз в жопу БМП. Наводка на расстоянии где-то около 50 метрів. Розорвали її. Техніка обнаружена була підбита, стояла куча дима, есть там все горело, все і ПМП, все то, може, і рядом лежили, і це зацепляли. Удалося нам знищити Могли б ще більше, конечно. Нам не сказали, скільки єдиний з техніки, там, по-моєму, 9. 10, не У нас на 9 єдині техніки це було 8 куми і 10 бронебойнь. Потім в півішки по нам прилетіли. на одної одну авпівішку гармати збив. Тут і везення було теж, тому що я вже керую башні наліво-направо, в разі чого, щоб поразити цілі. І просто гармату вліво дав. Я дивлюся, він зачіпляє в певишку, і в півішка так в бочину полетів. Думаю, Нормально. Втора в гармату цілилась, промазала перед гарматою на ресівері, там пошкодження було у нас. Третя впівішка попала в кришу МТО. пробила нам голову клапану. Ну то мы сделаем, поедем опять русским кромсать. То есть это бесстрашие того экипажа, который просто садился в машину и выполнял свою задачу. Он не думал о том, что с ним может что-то произойти не так, а просто уверенно выходил на свои позиции. Как сажусь на танка и на выезд, я все выкидываю лишнее с головы и думаю, как это все сделать, и чтобы эффективно было. то Кажуть, що от, от останній екіпаж, який вже поїжджає, не боїться виїхати і дати отпов, навіть коли холодно. Сейчас оно как с открытых, так и закрытых позиций. Очень тяжело работать, в первую очередь, потому что много в небе находится безпілотників. беспилотников. Те, которые, перший первый вони они уже твої координати, передають, відповідно, на артилерію, і артилерія починає по тебе працювати. Так, да, ми за ці два роки, я не спорю з вами, ми навчилися многому. Поэтому да, выживали выживали как бы так, виживали сильніше, виживали хитріше, як би говорити так. Во-первых, ти можеш на закритих позиціях хорошо замаскувати танк. В першу чергу це маскировка завжди. А потім вже все остальне. Чіткість попадання завжди залежить від типу снарядів, це завжди залежить від корректировки. важливо, як ти там професіонал, не професіонал, головне людське розуміння. Якщо немає людського розуміння нема в екіпажі, екіпаж можна ну, не висилати. Если в экипаже нет паники, значит экипаж слажен работает. А если у кого-то хоть одного возникает малейшая паника и начинается потом проблема, то есть этот человек, будь то наводчик, будь то командир или механик, то есть начиная паниковать, он доводит кучу ошибок, которые чреваты последствиями. Это война, это не ущепка. Командир, блин, мне нравится. Он такой, что ему в вродный платить. Экипаж хороший, я уверен в нем. Я доверял командиру и механику водитель. Я був радий, що то все вместе хорошо добре Если Якщо екіпаж злагоджений і дивиться за машиною, то і машина будет дивиться за екіпажем. Кожен по-своєму герой. Каждый екіпаж, який садиться уже в танк, він вже герой.